Доброго дня, шановні колеги. Я від імені обласного інституту вітаю вас з початком навчального року. Сподіваюся, що і цей навчальний рік буде для нас вдалим, для нас і для вас вдалим. Бажаю вам усяких гараздів і в особистому, і в професійному житті. Отже, сьогодні ми починаємо наш черговий навчальний рік з використанням е, технологій дистанційного навчання, а саме з використанням онлайн-заходів. І розпочинаємо сьогодні е, нашу діяльність постійно діючим е, вебінаром для працівників освіти з, з питань інклюзивної освіти. Сьогоднішня тематика – правова освіта інклюзивної освіти. Основа інклюзивної освіти, чинне законодавство. І я надаю слово методисту кабінету дошкільної, початкової, корекційної та інклюзивної освіти Козловській Світлані Степанівні.
Доброго дня, шановні колеги. Я також приєднуюсь до привітань Наталії Анатоліївни. Хай все у нас буде гаразд. Ну, за дві тисячі дванадцятий рік ми маємо декілька нормативних документів, а саме два накази і чотири міністерських листи. На деяких із них ми з вами сьогодні зупинимось більш детально. Отже, наказ Міністерства освіти від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження гранично допустимого навантаження на дитину у дошкільних навчальних закладах різних типів та форми власності. Та наступний наказ – це порядок наступне, комплектування інклюзивних груп у дошкільних навчальних закладах, затверджений наказом Міністерства освіти і науки від нуль шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сто чотири, скісна лінія п'ятдесят два, у якому вказано, що діти з тяжкими порушеннями опорно-рухового апарату, які самостійно не пересуваються і потребують індивідуального догляду, зараховуються до інклюзивних груп при забезпеченні постійного супроводу асистентом дитини. Асистент, там також вказано, що асистентом дитини може бути, можуть бути батьки або особи, які їх замінюють. Наповненість, наповнюваність інклюзивної групи в дошкільному навчальному закладі становить до п'ятнадцяти осіб, з них одна-три дитини з особливими освітніми потребами. До інклюзивних груп зараховуються діти з особливими освітніми потребами, які за висновком лікарсько-консультативної комісії можуть відвідувати навчальні заклади.
Якщо в період перебування в інклюзивній групі дошкільного навчального закладу у дитини з особливими освітніми потребами буде проявлятися неконтрольована поведінка, яка може загрожувати і її життю, і життю її однолітків, в колективі якому вона перебуває, то саме за рішенням педагогічної ради така дитина направляється для додаткового обстеження до психолого-медико-педагогічної консультації для вирішення питання щодо подальшого перебування її, тобто саме цієї дитини, в інклюзивній групі. Діти з особливими освітніми потребами, у тому числі з інвалідністю, можуть перебувати в інклюзивній групі дошкільного навчального закладу до семи-восьми років, відповідно до висновку У П М П К, залежно від рівня та ступеня порушення її розвитку. Перелік посад педагогічних та науково-педагогічних працівників. А, новий також нормативний документ, який вийшов, це постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот тридцять один про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за номером триста тридцять шість, триста сорок шість і від чотирнадцятого червня двохтисячного року за номером дев'ятсот шістдесят три, в якому вказана, у якій вказан, вказаний перелік посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, а саме асистент вихователя дошкільного навчального закладу, порядок надання щорічної основної відпустки, вихователь, який працює в інклюзивній групі, та асистент вихователя дошкільного навчального закладу тривалістю до п'ятдесяти шести календарних днів. Також у цій постанові в пункті третьому вказано, що ясла-садок комбінованого типу для дітей віком від двох місяців до шести-семи років, до складу якого можуть входити групи загального розвитку, спеціальні, інклюзивні, санаторні, сімейні, прогулянкові, короткотривалого перебування у різних поєднаннях. В цій постанові також вказано, що рішення про створення інклюзивної групи чи груп у дошкільному навчальному закладу комунальної форми власності приймається органом управління освітою, у сфері управління якого перебуває відповідний навчальний заклад, державної форми власності – засновником, приватної форми власності – власником. Для прийому дітей до дошкільного навчального закладу чи групи компенсуючого типу, а також для прийому дітей з порушенням слуху, зору, мови, опорно-рухового апара-, опорно-рухового апарату, інтелекту, затримкою психічного розвитку в інклюзивні групи додатково подається висновок психолого-медико-педагогічної консультації, територіального лікувально-профілактичного закладу чи тубдиспансеру, направлення місцевого органу управління освітою та індивідуальна програма ре-, реабілітації для дітей з інвалідністю.
Також можливе відрахування дитини з дошкільного навчального закладу державної та комунальної форми власності, яке може здійснюватись на підставі медичного висновку про стан здоров'я дитини, що включає можливість її подальшого перебування у дошкільному навчальному закладі даного типу. Такий висновок одночасно повинен містити рекомендації щодо типу дошкільного навчального закладу, в якому доцільне подальше перебування дитини. Адміністрація дошкільного навчального закладу зобов'язана письмово із зазначенням причин повідомити батьків або осіб, які змінюють про відрахування, які їх замінюють, про відрахування дитини не менше як за десять календарних днів. Режим роботи дошкільного навчального закладу компенсуючого типу та інклюзивних груп встановлюється з урахуванням проведення корекційно-відновлювальної та соціально-реабілітаційної роботи. Якщо для створення дошкільного навчального закладу компенсуючого типу немає достатньої кількості дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку, відкриваються спеціальні та інклюзивні групи у інших дошкільних навчальних закладах. Зміст дошкільної освіти визначається програмою розвитку дітей та навчально-методичними посібниками, затвердженими в установленому порядку Міністерства освіти і науки України. Всі програми та навчально-методичні посібники розміщені на сайті міністерському і будуть розміщені у нас на порталі «Освіта Рівненщини». У загальній середній освіті є нормативні документи, це такі як лист Міністерства освіти і науки від нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером один скісна лінія дев'ять дефіс двісті вісімдесят. Це про організацію навчально-виховного процесу для учнів з особливими освітніми потребами у загальноосвітніх навчальних закладах у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Тобто саме це методичні рекомендації. Наступний лист Міністерства освіти і науки України за номером один скісна лінія дев'ять дефіс триста дев'яносто сім від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого про перелік навчальної літератури, рекомендованої Міністерством освіти і науки України для використання у спеціальних загальноосвітніх навчальних закладах за нозологіями у дві тисячі п'ятнадцятому - шістнадцятому навчальному році. Ця також література навчальна буде розміщена у нас на, на порталі і є уже розміщена на міністерському сайті.
І е, що хотіла навести вас до відома, що введення додаткових посад асистента вчителя і вчителя-дефектолога відповідно до контингенту учнів з особливими освітніми потребами, керівник навчального закладу визначає кількість учителів-дефектологів, асистентів учителя та, за потребою, асистентів дитини. Це відповідає пункту третьому наказу Міністерства освіти і науки України про затвердження типових штатних нормативів загальноосвітніх навчальних закладів від нуль шостого дванадцятого дві тисячі десятого року за номером дванадцять нуль п'ять, зареєстрованого у Міністерстві юстиції України від двадцять другого грудня дві тисячі десятого року за номером тринадцять нуль вісім скісна лінія вісімнадцять шістсот три, яким встановлено, що за рахунок спеціального фонду загальноосвітні навчальні заклади можуть уводити додаткові посади. Додаткові посади можуть уводитися рішенням сесії місцевої влади за рахунок видатків місцевого бюджету. З цим ви можете ознайомитись у Законі про освіту в частині першій статті чотирнадцятій. Постановою Кабінету міністрів України від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером чотириста сімдесят дев'ять про внесення змін у додаток два до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого серпня дві тисячі другого року за номером дванадцять дев'яносто вісім вказано про зміни додатка, і згідно з цією постановою асистенту вчителя загальноосвітніх навчальних закладів з інклюзивним та інтегрованим навчанням встановлюються восьмий та десятий тарифні розряди. І е, вказано, що асистент учителя як педагогічний працівник має право на встановлення над-, надбавку на, в-, за вислугу років за наявності відповідного стажу, за отримання надбавки за престижність праці, на отримання допомоги на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки, щорічної винагороди за сумлінну працю. Шановні колеги, оці всі нормативні документи, з ними більш детально ви зможете ознайомитись, вони будуть розміщені на нашому порталі у... Де саме?
В розділі «Документи. Інклюзивна освіта».
Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Чи будуть у вас запитання? Свої запитання ви можете прописати в чаті.
Шановні колеги, я так розумію, запитань більше нема. Ми дякуємо вам за участь у заході. Нагадуємо, що всі зведена, зведена інформація по сучасних нормативних документах, по програмам, за якими рекомендує працювати Міністерство освіти і науки стосовно інклюзивної освіти, будуть виставлені на порталі «Освіта Рівненщини» в розділі «Інклюзивна освіта». Ми вам дякуємо і сподіваємося на наступні ваші, наші зустрічі. До побачення.